Київ, двадцять шосте червня дві тисячі двадцять другого року. Це мав бути звичайний літній день, але для киян він розпочався не зі сніданку та прогулянки в парку, а з повідомлення про повітряну тривогу. А вже за кілька хвилин місто здригнулося від потужних вибухів на столичній Лук'янівці.
Мы проснулись, спали с дочкой
Ми прокинулись від вибуху. Ми спали з дочкою на другому поверсі у спальні, бо вона ніде сама не була від початку війни.
в спальне, потому что с начала войны.
Ми схопились і побігли до сходів, що вели на перший поверх. В цей момент пролунав якийсь глухий удар.
И в этот ну, это уже был какой-то
А далі темрява, і ти падаєш.
да, и ты падаешь.
Російська ракета влучила в будинок Катерини приблизно о шостій сорок ранку. Дворівнева квартира на останньому дев'ятому поверсі опинилась у самому епіцентрі вибуху. Зазвичай шанси вижити у такій ситуації дорівнюють нулю.
Я помню, как я летела.
Я пам'ятаю, як я летіла.
Да, ты летишь.
Тобто удар, темрява, і ти летиш.
Дальше наступает момент приземления.
Мені здавалося, два чи три поверхи, а далі наступає момент приземлення.
На тебя падает.
Приземляєшся ти, а все, що зверху, продовжує на тебе падати.
Думаешь, да, два, первый.
І ти думаєш, це все чи ще? І раз прилітає, і два, і три.
Хочется Потом я
І перша думка була, що час вмирати. Хочеться, щоб все це закінчилося. Потім я почула голос дитини.
ребенок живой,
«Мама, ти жива? Ти хотів заснути, померти, а там дитина, яка жива і відчуває зараз те саме, що й ти».
испытывает сейчас то же самое.
На місце трагедії вже мчали рятувальники. Картина, яку вони побачили, шокує навіть досвідчених ДСНСників.
По приїзду картина була жахлива. Було відкрите полум'я на верхніх поверхах. Ми не знали масштабів.
Перша думка – вижити після такого вибуху просто неможливо. Ракетний обстріл спричинив руйнування конструкцій та пожежу.
Це ми дійшли до місця. Тут ще все горіло, було ще куча пилу.
Аж раптом з-під завалів почувся дитячий голос.
Це боролася за життя семирічна Євгенія.
Хлопці, які сиділи, це все бачили, е, майже у всіх на очах були сльози. У всіх. В тому числі і в мене.
Рятувальники одразу беруться розгрібати завали.
Побачили, що вона навіть, ну, була зажата е, металевими конструкціями.
Хлопці розуміють, діяти треба дуже швидко. Уся конструкція може обвалитися будь-якої миті. Поки одні ріжуть арматуру, інші розбирають завали та підтримують постійний зв'язок з дитиною.
Не спеши, не спеши. Руку давай. Стягивай, стягивай.
Зрештою, дівчинку звільняють з бетонної пастки. На ношах її спускають вниз, і весь цей час мала наче мантру повторює одну фразу. Вона просить врятувати її маму.
Не хвилюйся. Не хвилюйся, зараз маму. Зараз маму достану.
Вона постійно хватала мене за ручки і казала: мене не чіпайте, спочатку дістаньте, дістаньте маму. Цей виклик запам'ятався мені на все життя.
Слова дівчинки зрештою врятують Катерину. Якби не дочка, пожежники могли просто не знайти жінку серед цього хаосу.
Вона спасла, зрештою, і себе, і мене. Завдяки їй вони дізналися, що там ще є і я.
Не менш трагічна історія сталася у Краматорську. першого лютого дві тисячі двадцять третього року росіяни вдарили «Іскандером» по тамтешній багатоповерхівці. Четверо людей загинуло, ще вісімнадцять були поранені. Серед постраждалих студент Дмитро Мішков. Хлопець сидів удома за комп'ютером, коли раптом...
Біло-жовтий спалах, шум, нібито гора обвалюється, ніби ти знаходишся у будиночку з кубиків. І будиночок пнули, і той розсипається. Настала темрява, і я подумав, що помер. Але згодом я почув, як мене засипає. І я розумію, що так легко не відбувся.
Розчистіть шлях для крана.
Того дня янгол-охоронець Дмитра відпрацював на всі сто. Такий вигляд його будинок мав після влучання. двадцятиоднорічний студент з третього поверху опинився на першому, під горою бетонних плит і домашнього краму.
Сама кутова квартира то моя. Нічого не лишилося абсолютно. Мені навіть важко зрозуміти тут, з боку двору чи з боку вулиці сфотографовано, настільки все зруйновано.
Але тоді Дмитру було не до масштабів руйнування його рідного будинку. Спершу йому треба було знайти спосіб нормально дихати. Під завалами все було в пилюці та камінні.
Коли я випльовував його, воно засипалося назад, тому мені довелося пережовувати усе каміння, що у мене було у роті, і вже таким чином дихати через руку.
Дмитро розумів, справи кепські. Єдине, що йому залишалося, це сподіватися на порятунок.
Не буде очей, все одно жити приємно, не буде ніг, все одно нічого.
Зібравши останні сили, хлопець почав кликати на допомогу. І його почули. Та щойно Дмитра взялися витягати з-під уламків, він знепритомнів. До пам'яті прийшов уже у лікарні. Перше, що почув – невтішні прогнози лікарів.
Я почув, в нього нема дві третини носа. Думаю, що тепер робити? Без носа ходити? Та все одно нормально, якось так.
Це і справді не привід сумувати. Про таких пацієнтів лікарі кажуть – народились у сорочці. Бо з огляду на масштаби руйнування будинку травми Дмитра могли бути куди серйознішими. Тож Дмитро не втрачає оптимізму. Головне, що він та його батьки живі. А зруйноване житло завжди можна відбудувати.